Місце Москва, метраж 68 км, кімнати 3, санузли 1, дизайну, інтер'єр, коротенько. Ця квартира призначена для молодої людини. По буднях працює в ІТ, а по вихідних пише музику. Тому основне завдання, яке замовник поставив перед дизайнерами зі студії ОС Інтеріор, це створення зручного простору для життя з урахуванням всіх хобі. Основний стиль мінімалізм з контрастними деталями, не обійшлося і без елементів лофт, відмінно вписалися бетонні поверхні, технічне світло і чорний метал. Подробиця у проєкті класичний набір кімнат, за винятком однієї зони. Потрібно було спроектувати кабінет, музичну кімнату, яка в майбутньому зможе стати дитячою. В іншому планування від забудовника повністю задовольняло потребам замовника. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner E6 0081 7964 7 1, D45866 в 35. І основний матеріал на стінах всіх приміщень – вологостійка фарба. Цей вибір продиктував дизайн і швидкість ремонтних робіт. В інтер'єрі немає дорогих матеріалів під замовлення, що істотно знизило бюджет. Тільки в спальні одна стіна виділена фактурною штукатуркою під бетон, на підлозі інженерна дошка українського виробництва в мокрих зонах кухні, передпокої та ванній кімнаті. Використовували керамограніт Атлас Цунцорде. Колірна палітра була визначена вже на першій зустрічі. Для замовника було важливо залишити простір чистим і мінімалістичним, віддавши перевагу сіро-бежевій гамі. У підсумку ми додали ще трохи дерева для того, щоб візуально урізноманітнити інтер'єр, розповідають дизайнери. У квартирі дві великі системи зберігання, одна з них – це гардеробна, яка була перероблена з гостьового санвузла, так як в квартирі поки проживає одна людина, то необхідності в другому санвузлі немає. А ось від окремої вбиральні замовник не готовий був відмовлятися. На випадок, якщо в майбутньому доведеться переобладнати цю зону. Дизайнери зберегли всі підводи води і каналізації. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Common, Banner Container ID, Banner 8D9 106, 3585 4992 8 A57, A228 35 B97. Площа ванної невелика, при цьому необхідно було розмістити не тільки сантехніку, але ще і повногабаритну пральну машину і бойлер. Тому ми прораховували буквально кожен сантиметр простору. Навпроти вхідних дверей розташували раковину і ванну, а по бічній стіні інші предмети.
Розповідають автори проекту. У передпокої спроектували незвичайний шафа біля вхідних дверей, підвісна тумба для зберігання дрібниць і дзеркало в підлогу, далі велика зона зберігання, в якій є простір під господарські приналежності і верхній одяг. Для того, щоб мокрий верхній одяг не закривати всередині шафи, зробили відкриті гачки над зоною для перевзування. Бренди, представлені в проекті: кухня, оздоблення, фарба Фінекс, керамограніт, Атлас Консорде, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, керамограніт, Атлас Консорде, меблі, стільці, Ларедоюте гарнітур, Джої, змішувачі, Омойкірі, мийка Франке, освітлення, Мейтоні гостинея, оздоблення, фарба Фінекс, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, освітлення Мейтоні, ванна кімната, оздоблення, плитка, Атлас Консорде, фарба, Фінекс, підлогове покриття, Атлас Консорде, меблі, Джої, сантехніка, ванна та туалет, Вілерої Боч, змішувачі, Пафоні, освітлення, Мейтоні прихожа, оздоблення, фарба Фінекс, підлогове покриття, плитка, Атлас Консорде, меблі, Джої, освітлення, Мейтоні спальня, оздоблення, фарба і штукатурка, Фінекс, підлогове покриття, інженерна дошка, Інекс меблі, приліжкові тумби і консоль, Тейда, освітлення Мейтоні, гостьова кімната, оздоблення, фарба, Фінекс, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, стіл і стелажі, етажерка. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.